Майже 3 тижні з 19 грудня по 7 січня у Кривому Розі тривали новорічні та різдвяні гуляння. І якщо для більшості городян це період відпочинку, то для працівників культури та мистецтва святковий марафон – це дні активної творчої праці. Цього року у Кривому Розі пройшло вдвічі більше розважальних заходів, ніж минулоріч. Понад 1000 працівників міськ та райвиконкомів, позашкільних навчальних закладів, шкіл, творчих колективів взяли участь у підготовці та проведенні новорічних програм для дітей та дорослих. Активну участь брали також і промислові підприємства нашого міста. Напередодні старого нового року усіх організаторів та учасників новорічних свят запросили на традиційні різдвяні зустрічі в Академічний театр драми та музичної комедії імені Шевченка. Тепер вже у якості почесних гостей.
Сьогодні, безумовно, ми будемо дякувати абсолютно всім, від малечі до дорослих, тому що і учасники дитячих творчих колективів на рівні з дорослими виходили на сцену і дарували своє мистецтво. Це професійні актори наших театрів, всіх трьох театрів, це чудові казки, які були підготовлені нашими палацами культури, нашими театрами. І добра казка була подарована мешканцям нашого міста.
Гостям показали казку «Магічна куля» у виконанні акторів театру імені Шевченка. Для запрошених подивитися на таку постановку було особливо цікаво, адже чимало глядачів – керівники творчих гуртків та колективів, які ставили подібні спектаклі у районних палацах культури. По завершенню виступу представники міської влади нагородили подарунками та грамотами кращих. Цього разу відзначили казкові спектаклі творчих колективів Палацу імені Артема, ДП «Овація» Центрального ГЗК та Палацу культури Північного ГЗК. Особливістю цьогорічних новорічно-різдвяних свят стала їх масовість та величезна кількість. Усього було проведено понад 10 тисяч різноманітних шоу-програм.
Чим відрізнявся в цьому році новорічні різдвяні свята від минулих? В тому, що у міському бюджеті були передбачені кошти не лише на подарунки для дітей з багатодітних сімей, але залучили ми сюди ті сім'ї, в яких виховуються діти-інваліди. Залучили всі сім'ї, в яких виховуються 6 і більше дітей. Сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Саме головне було завдання комітетів і відділів у справах сім'ї і молоді, щоб це були масові заходи, щоб ці заходи сподобалися дітям і саме головне, щоб здійснилися всі дитячі мрії.
Також було підбито підсумки у конкурсі на краще ялинкове містечко. За рішенням журі майже одноголосно перемога дісталася представникам Інгулецького району та працівникам Південного ГЗК, зусиллями яких перед Палацом культури на проспекті Південний виросло чарівне ялинкове містечко, помилуватися яким приїжджало і чимало мешканців з інших районів міста.
Для семитысячного коллектива большой праздник. Мы стараемся подойти к нему как можно больше с лучшими трудовыми показателями. А для малышей каждый цех готовит свои маленькие елочные городки. Малые формы, качели, карусели и, самое главное, наша большая традиционная елка.
Цього дня нагороди за висвітлення життя міста у новорічні свята отримали і представники криворізьких мас-медіа, міська газета «Червоний гірник», телерадіокомпанія «Рудана» та держтелерадіокомпанія «Krivorižžя».